Зараз до спеціального виступу я запрошую на цю сцену координатора системи ООН в Україні Матіаса Шмале. Виступ буде англійською мовою, тому кому потрібен переклад, будь ласка, візьміть зараз навушнички. Під ваші оплески.
Distinguished ladies and gentlemen,
Шановні пані та панове, вельми шановні учасники, для мене величезна особлива честь сказати кілька слів, особливо після таких надихаючих виступів, як ми щойно почули.
special honor to be asked to say a few words, and especially after such comments. I read uh, the Vice Speaker of the Parliament, who's one of the founders of the founders of the Ukrainian Women's Congress.
Віце-спікерка парламента, яка одна з засновниць, співзасновниць Українського жіночого конгресу, на сьогодні теж тут, вам висловлюю свою повагу.
Again, as I said, honored to be here, to be part of an event to honor and celebrate the remarkable strength and courage of Ukrainian women.
Як я сказав, для мене честь бути частиною цього івенту та бути, вітати е, сміливість, видатну сміливість українських жінок.
My respect to you. And I must say, all over Ukraine, you've said you're not alone, all over Ukraine, and especially close to the front line, in places like Kharkiv, Sumy, Kherson, Zaporizhzhia, Mykolaiv, Kherson, and last week in Kramatorsk.
І по всій Україні, як ви, як ви сказали, ви не самі. І особливо поряд з лінією фронту у Харкові, Сумах, Херсоні, Запоріжжі, Миколаєві, Херсоні та в Краматорську минулого тижня, коли я відвідував ці міста, я бачив та знайомився з видатними українськими лідерками, лідерками громад, які обрали залишатися там і працювати навіть в умовах ризику.
I have met remarkable leaders who have chosen to remain in their communities and concern Women are recognized by locals as vital bridges between local authorities and vulnerable groups, supporting evacuations, delivering humanitarian aid, and sustaining and holding communities together, not only on the front lines.
Жінки – це надзвичайно важливий місток між місцевими органами влади та вразливими групами людей. Вони підтримують евакуацію, надають гуманітарну допомогу, підтримують громади разом, не лише біля лінії фронту.
I've met women in leadership in government, some of them today are here, from the national level down to the local level, in cabinets, communities, again at all levels, running small and big commercial enterprises, sometimes very close to the front line since twenty-two, and of course leading civil society organizations.
Я зустрівся з жінками в лідерстві в уряді. Багато з них є сьогодні тут, на національного рівня аж до рівня громад, в уряді, в управлінні, народні депутатки, голови великих і малих підприємств, часто близько до лінії фронту з двадцять другого року, і лідерки громадських організацій, одні з найпотужніших членів гуманітарної команди, яку я очолюю, це організація, очолювана жінками.
Some of the strongest members of our humanitarian fundraising chair Yet their, your invaluable contributions remain insufficiently recognized and supported.
Ваша, ваш неоціненний внесок ще є недостатньо озвученим для всіх.
Across all walks of life and society in Ukraine and across the international community, all of us, and I think especially those of us who are men, must do more to ensure that women are fully involved in critical decision-making processes that will affect the present and future of this country.
Про нього мають знати більше і в міжнародному співтоваристві всі ми, і особливо ми, чоловіки, мають робити більше, аби забезпечити повне включення жінок у прийняття найважливіших рішень, які вплинуть на сьогодення та майбутнє цієї країни.
As we know from experience across the world, without equal participation of women, wars are rarely ended with justice for those who suffered the most.
По світовому досвіду ми знаємо, що рівна участь жінок у прийнятті рішень має бути рука об руку зі справедливістю.
Gender equality, investing in girls and women, and leaving no one behind are central to all of our United Nations humanitarian, recovery and human rights Work in investing in women is equivalent to us investing in democratic governance, resilience, and local development.
Гендерна рівність для жінок, дівчат є центральним для гуманітарних гуманітарної роботи та відбудови ООН в Україні. Інвестиція в жінок для нас – це те саме, що інвестувати в демократичні уряди, сталість та місцевий розвиток.
Across regions affected by war, twenty-four U N agencies supporting Ukraine's uh, programs and actions to strengthen women's economic participation and leadership, access to decent work, new skills, childcare services, and businesses.
По всіх регіонах, які постраждали від війни, двадцять чотири організації системи ООН, програми та проєкти сприяють участі Украї... жінок в економічному житті України, доступу до роботи, сервіси, пов'язані з дітьми, та покращення умов для бізнесу.
At the same time, we do recognize that we are not doing enough.
Також ми визнаємо, що ми не робимо все одно достатньо.
As we move forward, focused, inclusive, and actionable programs and initiatives must be designed to ensure that especially vulnerable women and girls, including those living with disabilities, war veterans and their families, and marginalized minorities can fully participate in and benefit from Ukraine's recovery and development.
Ми рухаємося вперед. Ми фокусуємося на ефективних активних програмах. Ініціативи мають підтримати особливо вразливих дівчат та жінок, ті, хто живуть з обмеженими можливостями, ветеранки, сім'ї та їхні родини та маргіналізовані меншини. Треба, щоб вони повністю могли брати участь у процесі відбудови України.
We must collectively make sure that vulnerable women, young people, and the groups I just mentioned are equipped with the skills and resources they need to engage meaningfully in decision-making and public policy processes.
Ми маємо впевнитися, що вразливі дівчата, жінки, молодь, всі ці групи, які я зараз зазначив, мали всі ресурси та інструменти, аби брати участь повністю в прийнятті рішення та громадянських ініціатив, громадянських політик.
Their voices, your voices, must be heard loudly and clearly as a more dignified future is being shaped in Ukraine.
Ваші голоси мають бути почуті ясно та голосно, тоді як ми відбудовуємо гідне майбутнє для України.
Obviously, sufficient funding matters, facing difficulties events, and I appeal to the international community not to forget and to prioritize investments aimed at strengthening inclusive, an inclusive and cohesive society.
Звісно, фінансування – це один з, одна з проблемних питань, і я закликаю міжнародне співтовариство не забувати Україну і ставити в пріоритет інвестиції, які у посилення українського суспільства.
Before closing, allow me to note that as we celebrate and their strength, we should, from my point of view, also be careful not to romanticize what we call resilience in here.
І насамкінець дозвольте сказати, що святкуючи та силу жінок, давайте не романтизувати ту ситуацію проблемну, яку ми маємо сьогодні.
Over these past few weeks, as I traveled around the country, from Sumy down to Kherson, I have unsurprisingly met many citizens becoming weary, and the psychological and social damage inflicted by the ongoing and brutal Russian invasion of the country is increasing and we will likely take generations to overcome when the guns are silent.
По Впродовж останніх тижнів, днів, коли я їздив по Україні від Сум до Херсона, я познайомився з багатьма громадянами, які вже дуже втомлені та виснажені тими проблемами та бідами, які спричинила брутальна агресія Росії проти України. І коли зброя затихне, ми маємо бути готові працювати далі.
A particular poignant moment for me <clears throat> was yesterday, visiting the kindergarten in Kharkiv.
І вчора був особливий момент в Харкові. Я відвідав те місце, яке куди, той дитячий садочок, куди поцілила російська ракета.
I cannot understand how anyone thinks it is justified to hit a place where could be safe for children.
І я не можу зрозуміти, як хто б то не міг подумати, що взагалі можна таке уявити, атакувати це місце, де живуть та навчаються діти.
This kind of terror inflicted on the civilian population must stop.
І ці атаки проти громад...
And again, I felt strength, I of strength met a woman, a humanitarian worker Working with us.
проти громадян мають зупинитися.
Я зустрівся із жінкою, гуманітарною працівницею, яка працює з нами. Вона відвезла дитину зранку через три і через три години вона прийшла, забрала свою дитину із цього розруйнованого садочку, а через годину вона вже повернула, повернулася до садочку і допомагала вже як гуманітарна працівниця.
One hour later, she was there as a humanitarian Quality is important
І це вимагає величезної поваги.
to emphasize that
І я хочу підкреслити, що ООН в Україні буде докладати всіх зусиль, щоб підтримувати вас, особливо інвестуючи в, в жінок та дівчаток у всіх сферах їхнього
U N in Ukraine continue to support you and will invest especially.
Дякуємо вам, Матіас Шмале, координатор системи ООН в Україні.
життя.